Розвиток Огніна Аліча продовжується, як і продовжується сезон для Севільї. Сьогодні в нас, друзі, завершення першого повноцінного сезону в команді Севілья. Подивимося, чи все ж таки зможемо ми виграти конкуренцію в Барселони, чи, можливо, це буде просто топ-4, що теж непогано, тому що в такому випадку ми маємо грати в Лізі чемпіонів. Я буду вам показувати деякі матчі. Я хочу навіть наприкінці, ну, можливо, якщо залишатиметься інтрига, показати вам повноцінно деякі матчі. Подивимося, що з цього вийде. Також я вже зробив зимові трансфери вільних агентів на наступний сезон, але думаю, все ж таки цих гравців я вам покажу вже в наступній серії. Отже, відразу до справи. Спочатку в нас була зимова перерва, потім перший матч після цієї перерви, це 6 січня, матч проти команди Тенеріфе на виїзді. І тут насправді було дуже важко, неочікувано для мене теж важко. Ми вигризаємо просто цю перемогу на останніх хвилинах. Ви бачите хвилини голів, Ісак Ромеро забиває на 84-й і лише на 93-й забиває Мастантуоно. Ось цей гол Мастантуоно, який рятує тактика, скажімо так. Мастантуоно продовжує розривати цей чемпіонат. Подивіться, яка статистика була в цьому матчі. В Тенеріфе лише один удар у площину воріт. Якби ми тут втратили бали, це була б просто типова історія ФМу, але, на щастя, цього не трапилося. Ми не можемо собі насправді дозволити втрачати бали в жодному матчі. Це по-перше. По-друге, ми зобов'язані перемагати Барселону, тому що в нас зараз відрив від Барси, здається, приблизно 5 балів, а вони перемагають в абсолютно кожному матчі. І далі в нас була саме Барселона. Це другий матч після зимової перерви, матч вдома Севілья-Барселона. Нагадую, перший матч ми програли з рахунком 2-0. Я не можу сказати, що це була поразка за статистикою. Зараз дивимося огляд цієї гри. Ну, тут відбулося просто щось неймовірне для мене. Дивимося. Перший гол – це кутовий, подача Техера, наш реген, якого хоче собі Манчестер Юнайтед. Батуріна забиває цей перший гол. Майже відразу, це 10-та хвилина в матчі. Фаджолі ліворуч, Педроза, Мастантуоно, це 2-0. Подивіться, які комбінації. Ми забиваємо двічі за перші 10 хвилин. Але наші атаки продовжуються та продовжуються. 49-та хвилина, до речі, там до цього, здається, на 47-й хвилині Гаві заробив вилучення. Тому ми грали вже в більшості, ми були попереду і ми продовжували атакувати. Педроза, пас на Мастантуоно, той на Аймара, 3-0. 3-0 в цьому матчі, ми не зупиняємося, друзі. Мастантуоно, Савіо, подивіться, яка комбінація. Аймар забивається 4-0. Це не просто перемога, це ось така перемога. Мені здається, що взагалі в історії команди Севілья не було таких перемог проти Барселони, і це важливий моральний момент. Це важливий моральний момент. Ми можемо наздоганяти Барселону. В них лише один удар у площину наших воріт, розумієте? Це абсолютно справедлива перемога. Також цікаво, що в нас двічі забиває Аймар, ще там прекрасно грав Мастантуоно, але найкращу середню оцінку в цьому матчі заробляє наша вишня, праворуч, наш реген Шорано Чері 8,5. Він Створив два гольових моменти. Ну і загалом він дуже, дуже впевнено грає цього сезону. Потім ми перемагаємо Алавес з рахунком 4-0. Тут було впевнено, спокійно, але далі дуже важкий матч проти команди Атлетік Більбао 1-2. Ми були попереду. Альваро Техейра, це наш реген, він забиває двічі, це наші кутові. Наші кутові – це небезпечна зброя, яка теж допомагає нам здобувати перемоги, здобувати такі необхідні 3 бали. Атлетік забиває на 73-й, цього не вистачає, є 3 бали. І потім матч знову на виїзді, ще одна потужна команда Реал Сосьєдад, але 1-3 тут взагалі, в принципі, впевнено. Техейра теж забиває свій один гол, це знову кутові. Ось, будь ласка, перед вами атрибути Альваро Техейра. 20 років – це щось фантастичне. Я обожнюю, коли в моїх командах є такі регени. Звісно, це трохи не те, це не реген, який з'явився в моїй початковій команді. Тоді б це було просто щось казкове, але навіть так, просто потрапити в Севілью, в якої ось такі регени, це дуже приємно. Ми бачимо, що вже Ліверпуль та Реал хочуть його собі. Немає жодних сумнівів, що тут потенціал світового рівня. Він продовжує прогресувати, цей хлопець, а йому лише 20 років. Перемога 6-2 в матчі проти Леванте стала нашою, увага, 18-ю перемогою поспіль. 18 перемог поспіль – це однозначно найкраща серія в історії Севільї, це абсолютний рекорд. Загалом 18 перемог в такій команді, як Севілля, я вважаю, що це супер результат, але далі був матч проти мадридського Реала. Матч відповідь, нагадаю, перший матч ми так само програли з рахунком 0-2. Перший гол в цьому матчі забиваємо ми. Це кутові, Фаджолі знову з м'ячем і Мастантуоно. Ну, який удар, який гравець, як же він грає, просто вгадав з цим трансфером на 100%. Але, на жаль, мадридський Реал починає забивати. Вальверде, Ендрік – це супертехнічний гравець, в нього топ-атрибути, я вам, здається, його показував в минулому відосі. Арда Гюлер, тут провал в захисті, Ендрік на Вальверде, трохи тут знущання таке. 2-1. Коли забивав Мастантуоно, я подумав, невже ми можемо зараз перемогти Реал на виїзді? Але ні. На жаль, ні. Реал 3-1. Подивіться на статистику. Ми за статистикою, бачите, ми за статистикою грали краще, аніж мадридський Реал. В принципі, я думаю, що це краще, ніж Реал. Це матч на виїзді. Нам ця статистика не допомагає, ми втрачаємо знову 3 бали, і це критично в нашій боротьбі з Барселоною. Після мадридського Реала наші хлопці були розлючені. Вільяреал вдома, і як же ми граємо? Ну це просто машина. Вільяреал – це дуже неприємна команда, але 6-1. І ці всі результати, вони повністю за статистикою. Я вам потім покажу таблицю XG цієї ліги. Ми там випереджаємо мадридський Реал абсолютно спокійно. Далі Альмерія вдома 5-0. І на той момент ми там відставали від Барселони буквально на декілька балів. Здається, нам потрібно було, щоб вони хоча б десь втратили свої бали, і ми б могли вже зрівнятися за кількістю очок.
Але далі був абсолютно незрозумілий матч для мене, матч проти Жирони, але напевно це мало статися. Ми бачимо, що за ось всі ці матчі в нас були поразки лише проти Реала, тобто це топ-суперники, і Барселона. Це Барселона і двічі Реал. Все решта ми перемагаємо, інколи це було важко на останніх хвилинах, але здебільшого це були впевнені перемоги. І колись ФМ все ж таки мав себе показати. На превеликий жаль, це трапилося в матчі проти Жирони. Циганков ми бачимо з м'ячем, Циганков пас в центр, це 1-0. Жирона, яку ми просто не відчули в першому колі. Там, здається, була розгромна перемога 5-1 чи щось типу такого. Але тут ми вже на 24-й хвилині пропускаємо вдруге, це 2-0, просто без шансів. На 44-й хвилині ми пропускаємо третій гол. Розумієте, це 3-0 в першому таймі проти Жирони. Це був просто шок для нас. Боря на Мастантуоно – це гол у відповідь, це лише один гол у відповідь і поразка 3-1. Ось тут, мені здається, цілком можливо, що цей матч проти Жирони, він вирішував долю чемпіонства. Потім ми перемагаємо Лас-Пальмас 2-0, і таким чином наразі в таблиці після 28 турів в нас 72 бали, як ви бачите, в Барселони 79, в нас мінус 5. Якби там була перемога проти Жирони, в нас було б лише мінус 2 бали від Барселони. Нам би вистачало, щоб вони хоча б десь зіграли просто в нічию, і ми б могли зрівнятися. Але тепер це без шансів. А ще, друзі, дуже цікаво те, що тут в сейві останні 5 сезонів поспіль була домінація Реала. Лише Реал Мадрид. І саме в тому сезоні, коли ми граємо, я думаю, це майже бездоганно. Як для такої команди Севілья відіграти сезон поки що, де лише 4 поразки, мати 72 бали, і саме в цьому сезоні саме Барселона починає перемагати просто всіх. Ось перед вами результати Барселони, і це просто щось. Подивіться, 6-0, 5-0, 7-0, знову 5-0, 8-0, 5-0. Це чемпіонат Іспанії, я не знаю, скільки вони там забивають, і ви тепер розумієте, наскільки це було серйозно обіграти Барселону ще й з рахунком 4-0. Подивіться, 5-0, 5-0, ну це просто бездоганний сезон наразі для Барселони. Вони продовжують перемагати, і ось я зараз бачу розклад їхній надалі, і думаю, де вони можуть втратити бали. Атлетіко Мадрид, але вони грають вдома. Вони вже відіграли проти Реала двічі в цьому сезоні, розумієте? Це перемога 3-0 та перемога 2-0. 5-0 за підсумком двох матчів. Просто фантастика, якась фантастика. Я не знаю, можливо, умовний Бетіс на виїзді, Валенсія на виїзді, ну якось не вірю, хоча Валенсія цього сезону непогано грає, п'ята сходинка. Можливо, Атлетік або Вільяреал на виїзді. В них ще будуть такі неприємні суперники, але в Барселони фантастична просто зараз серія та форма. А знаєте, чому в них зараз фантастична серія та ось така форма? Тому що за них грає ось такий козак, Артем Довбик. Ви про це написали ще під позаминулим відосом, здається, я це не помітив, потім вже прочитав та побачив. Артем Довбик, він в Барселоні, 32 роки. Як він тут грає? Давайте подивимося.
Він взагалі пішов після Жирони в Лідс Юнайтед за 60 мільйонів євро. Непогано, Лідс Юнайтед 60 мільйонів. І, що цікаво, можливо навіть символічно, Лідс Юнайтед покидає АПЛ після того, як вони підписують Довбика. Він забив свої 7 голів в тому сезоні і далі Чемпіоншип. Ось Чемпіоншип, здається, це його рівень. 22 голи в першому сезоні, 13 голів в другому сезоні і якимось дивом, я не знаю, ну це трансфер ФМу. Барселона забирає собі Довбика з команди з Чемпіоншипа, який там забивав, ну, доволі посередньо за 43 мільйони євро. І, звісно, Довбик тут взагалі не забиває, тому що він навіть майже і не грає в цій команді. Це доволі цікаво. В цьому сезоні в нього лише 8 матчів, 0 результативних дій, 6-6-6 середня оцінка. Але виходить, що Артем Довбик це вже який? Другий українець в Барселоні, якщо я нічого не плутаю. Анатолій Трубін пішов в Манчестер Юнайтед. Здається, це вперше я бачу Трубіна в МЮ. Зазвичай він в моїх сейвах йде або в Саудівську Аравію, або в ПСЖ, або, здається, в Інтер. Тут він йде в МЮ за 122 мільйони євро. Мені дуже цікаво, чи в реальному житті Анатолій Трубін покине португальську команду і опиниться саме в топ-клубі ще й за такі гроші. Ну, 122 мільйони євро я сумніваюся, але, можливо, десь мільйонів 60-70. Подивимося, що з цього вийде, цікаво спостерігати. Ми бачимо, що він, звісно, основний голкіпер в МЮ. Андрій Лунін пішов грати у Вулвергемптон за 30 мільйонів, але принаймні він там основний гравець, принаймні в нього є практика, тому що в реалі, ну, ми бачимо, тут матчів майже немає. У Вулвзі він грає, але це жахливі оцінки. 6,5 минулий сезон. Ілля Забарний якимось дивом продовжує сидіти в Борнмуті. 27 років, подивіться на ці атрибути. Я, до речі, перед початком цього сезону запрошував Забарного в Севілью, намагався його вхопити. Ні, Борнмут захотів за нього 100 мільйонів євро. Я б, звісно, міг дати типу там 50, а потім 50 через 100 років, але я захотів запросити Регена на позицію правого захисника, тому що я бачив, що в нас зараз достатньо центральних захисників, тому Забарний поки залишається в Борнмуті. Що я бачу? Не може бути в жодній своїй симуляції, в жодній симуляції, в жодному експерименті я не бачив, щоб а це відбулося в звичайному моєму сейві. Це не якийсь експеримент. Україна, другий призер, чемпіонат світу, Нідерланди, Україна, фінал чемпіонату світу 26-го року. Це ось наступний чемпіонат світу. Не може бути. Оце так сенсація. Оце так сенсація. Покажіть мені шлях України. Чемпіонат світу 27-го року. Та де ж він? Ось, 26-й рік, дивимося. Спочатку була група. Це в нас вже новий формат чемпіонату світу, нагадаю, розширений чемпіонат світу. Тут є такі команди, як Гвінея, Бісау, Катар, Франція. І кумедно, <laughs> це просто супер кумедно, що Україна в групі поступилася Франції та Катару. Уявляєте собі, 2-4. Віктор Циганков забиває двічі, але це поразка. Я можу подивитися статистику? Ні, це вже було давно, статистики немає.
Лише одна перемога, але оскільки це розширений формат чемпіонату світу, я так розумію, Україна, можливо, вийшла як команда з третьої сходинки. Я чомусь навіть зараз не можу подивитися цю групу вже детально. Потім була Канада 2-0. Канада — це, здається, одна з країн-господарок цього чемпіонату світу, якщо я не помиляюся. Далі Колумбія, тобто саме американські команди 2-1. Далі Данія. Стоп, що це за шлях такий? Канада, Колумбія, Данія, Словаччина. Це там що, Блохін тренував збірну України? Хто там такий фартовий? Ні, ось, все нормально, все я можу подивитися. Так, Україна була третьою, тобто лише як команда з третьої сходинки. Ви уявляєте собі, як же їм пощастило? Стоп, а яким дивом вони потрапили на Канаду? Це означає, що Канада виграла свою групу, чи що? Всі групи. Покажіть мені Канаду. Так, подивіться, що за група? Канада, Данія, Ангола, Іран. Канада, я так розумію, тут немає топ-збірних, тому що Канада була з першого кошику, як країна-господар. І Канада, і ось так <laughs> Україні щастить, розумієте? Тут була Італія, Бразилія, Німеччина, Португалія, Франція, а ось, наприклад, Словаччина, Аргентина. Мені треба зараз прибрати себе. Дивіться, Аргентина, третя позиція. І вони навіть не йдуть далі. Ну це супер максимально дивний чемпіонат світу. Як це можливо? Можливо, це тому, що в мене багато завантажено чемпіонатів, тобто більшість цих країн, вони мають реальний склад, розумієте? Можливо, це якось так. Я ніколи, напевно, не бачив таких дивних результатів. І потім, як же щастить Україні? Ви подивіться, Україна, Канада 2-0. Далі Колумбія, не Нідерланди, не Бразилія, а саме Колумбія. Потім стадія 1/4, і тут насправді вже в 1/4 серед топ-збірних лише Бразилія, Нідерланди та Франція. Все. Україна отримує Данію, а Франція поступається Словаччині. І Україна у півфіналі грає не проти Франції, а проти Словаччини. Тоді, коли паралельно півфінал – це Бразилія, Нідерланди, вау, і фінал Нідерланди, Україна. Мені здається, ну, більшого везіння я, напевно, в своїх симуляціях ще не бачив. Ну, тепер я змушений назвати цей відос «Україна, чемпіони світу, їх тренує Лоран Блан». То це Лоран Блан такий фартовий? Ні, це був Сергій Ребров, який потім пішов у відставку, а Лоран Блан прийшов вже потім. Сергій Ребров безробітний. Кубку Іспанії я робив ротацію, в принципі, мені було байдуже, що там буде з цим кубком. І нам щастило з жеребкуванням до 1/4, де там вже ми отримали мадридський Реал. Там я також виставив ротацію, і це поразка без шансів 5-0. Ну, добре, в нас зараз триває боротьба за чемпіонство, тому мені байдуже. Після тої поразки від Жирони 3-1 та перемоги проти Лас-Пальмаса 2-0 ми продовжили лише перемагати. 4-2 Сельта, 4-2 Реал Ов'єдо, 3-0 Осасуна, 5-0 Ейбар, 3-1 Валенсія. Ви знаєте, це ось такий типовий чемпіонат Іспанії. Це такий дуже специфічний турнір, коли ти вкомплектуєш нормальну команду, ти відчуваєш, що тут Немає майже ніякої конкуренції, і при цьому водночас тут шалена конкуренція. Ось це відбувається зі мною тільки в чемпіонаті Іспанії. Тому що з одного боку ти перемагаєш абсолютно в кожному матчі, ти відчуваєш, наскільки це легко, але паралельно є Барселона або Реал, які так само перемагають в кожному матчі, і потім тобі неймовірно важко виграти цю конкуренцію в цих топ-команд. Можливо, щось схоже відбувається у Франції, але там я вже дуже давно не грав. У Франції маю на увазі, тому що там є ПСЖ. Там я давно не грав, але от в Іспанії я відчуваю приблизно щось ось таке. Тому що в нас якась неймовірна кількість перемог поспіль, ми дійсно не втрачаємо бали. Мені подобається, як працює тактика, як грають наші футболісти на цих позиціях. Але при цьому в нас мінус 5 зараз від Барселони, на жаль. Залишається до завершення лише 5 турів, в нас мінус 5. Шансів, я думаю, майже немає. Барселона продовжує розривати. Я думаю, шансів майже немає, тому що Барселона продовжує розривати. І це вони навіть одного разу втратили бали. Це був саме матч проти Валенсії з рахунком 0-0. І, в принципі, за статистикою Валенсії тут було навіть 2 XG. Далі 6-0, 5-1, 5-0. Ну, тут все зелене. І ось така ситуація. Це вони вже одного разу втратили бали, і в нас все одно лише мінус 5. Нам, ну, необхідно, щоб Барселона десь хоча б програла. В нас був дуже важкий матч вдома проти Атлетіка. Шешко забиває перший гол, ми забиваємо у відповідь, Чері з м'ячем, Чері прострілює, Боря забиває, і ми забиваємо потім другий гол, але насправді забиваємо не ми. <laughs> Це автогол, Савіо подача, Техейра, і тут ось такий кумедний автогол, 2-1, мінімальна перемога, важко, але є 3 бали. Трохи про наших гравців. Стосовно позиції плеймейкера, тут я продовжую ротацію, інколи грає Аймар, інколи Езе, мені в принципі вони обидва подобаються. Езе, напевно, навіть подобається трохи більше, хоча в нього гірші атрибути, ніж в Аймара. Мастантуоно однозначно номер один нашої команди. Боря. Боря в другій половині сезону грає вже трохи краще, в нього вже немає тих прикрих пошкоджень, але все одно, ну, 16 голів свої він поки що забив, бачимо, 28 матчів, 16 голів, ще 5 гольових передач, 7-17. Загалом непогана статистика, але я після Веслі, я очікую від кожного нападника кращої гри. Також взимку нашу команду покинув ось цей Муньйос, якого ви навіть і не бачили. Я його запросив буквально влітку, йому вже було 32. Я думав, що це мій невдалий трансфер, я не знаю, чому я його запросив, лише для ротації, але він отримував велику зарплату. І коли я побачив, що Альтай, ну я вам кажу, що б ми робили без арабів. Альтай рятує. Вони дають нам, не просто вони забирають цю зарплату Муньоза, вони ще й дають нам 11,5 мільйонів євро за гравця, якому 32 роки, і він у нас взагалі ніколи не грав.
Це прекрасний трансфер. Савіо теж грає чудово, 7.35, і в нього ще є прогрес. Подивіться, як його атрибути йдуть вгору, 26 років йому лише. І, звісно, відразу ПСЖ хоче його собі, Мілан хоче його собі, вони прокинулися. Хоча він до цього сидів в Труа, в Лізі 2, потім він став вільним агентом, нікому не був потрібен, але ось тепер зараз вони тут. Варто мені зробити пропозицію в 10 євро за якогось регена третьої ліги Бразилії, відразу ж тут всі ПСЖ, МЮ, Ман-Сіті, і вони забирають їх собі. Ну і також, звісно, дуже подобається Фаджолі на позиції реджисти. Це просто топ. А ще цікаво, що позицію центрального захисника в основі виграв цей Остервольде. Хоча спочатку я ставив на центрального захисника саме Огбу. Він грає лише на 6,9, тому зараз тут в основі грає Остервольде. Ну що я можу сказати? За два тури до завершення сезону ситуація наступна. Ми знову перемагаємо, але ось тут був дуже важкий матч. Ось тут я думав, що ми вже втрачаємо бали. Подивіться на статистику. Ми тут грали гірше, відверто. В нас спочатку зламався Фаджолі, потім зламався Езе. І на 89-й хвилині просто якимось дивом ми забиваємо, але це насправді автогол. У нас лише один удар у площину та 0,3 XG. Я ось тут подумав, що гра хоче зробити нас чемпіонами, що це наша доля. Коли ми так перемагаємо Бетіс, це, до речі, принципове дербі, це наша доля. Але Барселона продовжує перемагати, в них вже 101 бал. Мені здається, що в нас може зараз бути ситуація, коли ми матимемо 100 балів і ми не виграємо чемпіонство Іспанії. Залишаються два матчі, Алавес на виїзді та Тенеріфе вдома. Це легко, це 19 та 20 команда. Зараз я буду грати разом з вами цей матч проти Алавеса, тому що вже в цьому матчі, ну паралельно, Барселона може стати чемпіоном Іспанії. Перший момент, перша хвилина, друзі. Хочу вам показати в лайві, як грає Севілья. Батуріна, Мастантуоно. Просто красень. 0-1. Кайфую від цієї гри нашої команди, але Барселона грає не паралельно. Барселона, на жаль, грає не паралельно, Чері з м'ячем, тому зараз дивимося цей матч, а потім разом з вами просто симулюю наступні дні Езе і вболіваємо за наших суперників. До речі, за статистикою зараз я не можу сказати, що це впевнений матч. Насправді. Важкувато, важкувато. Алавес вони вже, здається, втратили. Ні, якщо вони тут переможуть, вони ще теоретично можуть залишатися в Іспанії, в еліті іспанського футболу, тому їм треба перемагати. Кінтана, я забув прибрати Кінтану з позиції лівого захисника. У нас там просто була травма, але він вже відновлюється після травми. Остервольде, Черрі. Черрі з м'ячем. Як же подобається цей реген Черрі. Подивіться, як він просуває гру на Савіо. Савіньо, ну ти мав забивати такий момент. Тобі Черрі просто створив цей гол, але ні. В Черрі вже 7-2, але він втомлений, тому що він тільки відновлюється після травми. І, на жаль, він весь матч в нас не зможе грати. Стракоша з м'ячем, Остервольде, Техейра, Розумієте, зараз в Севільї така в нас чудова комбінація регенів з потенціалом світового рівня і просто реальних топ-гравців. Тут просто, знаєте, ще декілька таких підсилень. Невже це пенальті? Кінтана. І це саме Кінтана. Як я забув прибрати Кінтану перед цим матчем? Він там заховався. І я забув, що в нас був на пошкодженні лівий захисник. Це пенальті. Ух, це не пенальті, але от знову ж таки, як працює ця гра? Я бачив зараз 3D, Кінтана грав просто жахливо. Відкриваю оцінки 6,9. Це рівень Техейри, провалює гру Остервольда за оцінку, це рівень Фаджолі, наприклад. Я не знаю. Савіо 6,4, це ми бачили в 3D, погоджуюся. Нападник 6,6, це класика, ми просто не бачили форварда, але Кінтана 6,9. Не знаю, яким дивом не знаю, але Педроза повертається. Наш Педроза, який насправді наш основний лівий захисник. Також я хочу випустити Аймара замість Савіо, і ось так, можливо, поміняти їх місцями. І замість Борі йде Ісак Ромеро, звісно. Чері ще грає 7,2, але вже кондиції в нього слабенькі. Не знаю, скільки його ще тримати. Хотілося б побачити, можливо, варто зробити ще одну заміну. Це вже буде четверта заміна, а в нас лише другий тайм. Буває таке, ох, буйде замість Остервольде. Я хочу надійність в захисті, я не хочу цих провалів. Важкувато, важкувато йде цей матч. Наш кутовий, Мастантуоно подача. Огбу, наші кутові. 0-2, все. Начебто все комфортно, ще й заміна спрацювала, можна так сказати. Ну, але це кутові. Там міг забити і Остервольде, в принципі. Подивіться таблицю live зараз у нас 99 балів, в Барселони 101. Фантастика. Ми не будемо чемпіонами, хоча матимемо 100 балів. Педроза, навіть, можливо, більше. Педроза подає, Фаджолі, Аймар, Аймар знаходить Езе, Езе небезпечно. Ну, подивіться, як тренер змінює гру в перерві. Просто майстер-клас. Знає своїх гравців, знає, куди кого треба випустити, як змінити щось там на футбольному полі. Все. В другому таймі лише наша домінація. Техейра, впевнена гра. Техейра, впевнена гра, спокійна. Огбу, Фаджолі, Ісак Ромеро, комбінація типова Ісак Ромеро. Яка красива комбінація. 0-3. Кайфую. Кайфую від цих комбінацій. 0-3. Езе 6,6. Вже можна, в принципі, прибирати Чері. Це наша остання заміна. Езе теж втомлений, тому що в нього була травма, але нехай туди йде Гатонні. І все. В принципі, я вам вже не буду показувати завершення цього матчу. А можливо і буду, тому що тут є ще один кутовий, який виконує Езе, і це наші кутові. Це я налаштував кутові. Техейра 4-0. Кайф. 3 хвилини залишається, все. Розгромна перемога, хоча перший тайм був дуже невпевнений. В другому таймі ми зробили певні висновки, і справа є зробленою. Певні висновки зробили, і все. А тепер подивимося, чи суперники Барселони зробили висновки, і чи вони зможуть зараз допомогти нам стати чемпіонами.
Як красиво було б зараз виграти чемпіонство. Бачите, Ватерло лютує і хтось зливає цю інфу. Я насправді, що хотів сказати, о, це завжди цікаво подивитися співвідношення зарплати і наших фінансів. Севілля, все чудово, 15-та позиція. Які ж доходи в Барселони та в Реала, ви подивіться, в них величезна зарплата, але це нормально, тому що в них супер просто дохід. Я щось хотів сказати, що я і забув, тому що побачив ті доходи. Що я хотів сказати? Я думаю, що Севілля, ось така Севілля, вона може зачепитися за Лігу чемпіонів. Якщо спробувати. Езе отримує свої бонуси. Добре. Ах, Барселона вдома грає. Це без шансів. Якщо вони грають в нічию, то насправді це все теж. В нас різниця, подивіться, наскільки в нас слабенька різниця у порівнянні з Барселоною, але де там мадридський Реал? Це смішно. Ну, давай Реал Сосьєдад. 12-та команда грає на виїзді. Потрібно якесь диво? Ні. Диво не трапляється. Барселона – чемпіон Іспанії. В них 104 бали. Я думаю, в нас зараз буде цілком можливо 102 бали, так? Тому що Тенеріфе – це останній наш матч. Перед вами гравці нашої команди, які їдуть на чемпіонат світу. І ось тут, ви знаєте, для мене трохи несподівано, що цих гравців небагато. Ну, по-перше, туди їде Карбовнік, про якого я взагалі забув, і він у нас сидів в Севільї Ю-19. Я не зумів його продати влітку. Техейра їде грати за збірну Іспанії. Ось це серйозно. Можливо, це майбутній чемпіон світу. Мастантуоно. Я вважаю, це феноменальний камбек в збірну. Подивіться, як же він грає. 24 плюс 14, 7,7 середня оцінка. Звісно, його викликають в збірну Аргентини. Боря їде в Туреччину і, звісно, Чері їде в Нідерланди. І на цьому все. Більше нікого з нашої команди не викликають в збірну. Барселона ще й паскуди зіграли останній матч 0-0. Подивіться на це. Леванте, Барселона 0-0. Так. Я не можу в це повірити, але це так. 102 бали в нас, 105 балів Барселони. Розумієте це? Я, до речі, нещодавно робив пост в своєму телеграмі, де я знайшов скріншот просто в інтернеті. Людина показувала свій скріншот, і там Реал Мадрид мав, здається, 102 бали, Барселона 106, або там було 103, 106. І я зробив скріншот і написав: уявіть, якщо таке буде в моєму сейві. Я тоді навіть не міг подумати, що це трапиться вже в наступному сезоні. В нас 102 бали, і цього не вистачає. Це точно відбувається вперше в будь-яких моїх сейвах. Мені здається, в мене такого не було, навіть коли я сам грав в FM. Можливо, колись давно щось було подібне, але це щось неймовірне. Пишіть в коментарях, друзі, чи було у вас ось таке, щоб ви набирали 100 балів та вище і не брали чемпіонство. І я переконаний, що якщо у вас таке було, то, скоріш за все, це у вас теж відбувалося або в Іспанії, або у Франції. В будь-якому випадку ми принаймні гратимемо в Лізі чемпіонів. Це не принаймні, це головне. Ми будемо в Лізі чемпіонів, перше. Друге, в нас дуже серйозно вкомплектована команда. Я думаю, що ми в наступному сезоні точно будемо нав'язувати боротьбу. Головне, щоб це не був мадридський Реал, тому що Реалу ми поки що Поступаємося без шансів. Насправді це буде дуже важко, тому що є топ-команди з Англії, топ-команди з Іспанії. Але я хочу ось цей один сезон в Лізі Чемпіонів спробувати відіграти за Севілью, подивитися, як далеко ми зможемо зайти, а там вже можливо шукати супер-топ-команду в Європі, щоб просто швиденько виграти Лігу Чемпіонів. А можливо, спробувати ще раз за Севілью. Це все буде залежати від ситуації, від наших результатів. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на цей канал, написати коментар та поставити вподобайку. Дуже вам дякую всім за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.